Вітаю, друзі імперії, з вами Альона. І поки всі учні вже закінчують своє навчання, ми з вами підемо до академії. О, ось і вона, наша академія. Чого я так повільно ходжу? О, якийсь автобус. Можна я... Мені не подобається. Я вже хочу додому. Трясця. Додому не можна. Добре. Чого ти вискакуєш? Тож, ти тут новенький, га? Ласкаво просимо в Ring Academy. Моє ім'я якийсь там круглий щось. Ваш день буде виглядати ось так. Спочатку я познайомлю вас з нашими правилами. Не хвилюйтеся, це не займе багато часу. А, не хвилюйтеся, це займе багато часу. Дякую. Далі вас чекає головна науковиця міс Чалк. Це Крейда? Міс Крейда? Добре. Чекай. Я якось забула запитати, а ти хто такий взагалі? У вигляді чого ти зроблений? Він схожий на цей... Як його? Це його... Забула. Він схожий на річкового демона. Це такі горіхи, якщо що. Господи Ісусі, куди я потрапила? І нарешті, ходять чутки, наш директор... А, тобто ти не директор. Ходять чутки, наш директор приготував для вас тест, щоб перевірити, чи гідний ви учень. Тільки зараз? Не на вступі? Що це за тест? Чому його проводить директор? Я вам вже не довіряю. Звучить так, неначе під цього тесту я буду помирати не один десяток разів. Але досить далі і далі. Вбийте наше перше враження. Що? Це я можу. І куди ти дівся? В кущі заховався? І знаю я таких людей. Це безхатьки, які ушиваються біля школи, щоб учні їм заплатили і відвели замість батьків на батьківські збори. Мене так робили мої однокласники.
Чого так голосно? Натисніть Є, тра-та-та. Угу. Ой. Вибачте. Є! А мені треба, типа, тримати? <gasps> Мразота. Ану, ходи сюди. Єй! Це ще що таке? А то он що означало Ring в Ring Academy? Ти чого перемістився? Хі-хі. Ой, трясця. Дошка налякала мене. Хі-хі-хі. Де я зараз стану найкращим учнем. Хто ти взагалі така? А то ти є та міс Крейда. Господи Ісусі, як ти схожа на мою одну вчительку, яка підводила очі зеленкою. І це не жарт. Ой. Де мій калькулятор?
Hey, I got a new high score!
Хі-хі, ні, ні, ні. Це неправильно. Трясця. Хі-хі-хі. А ти не хочеш привітатися зі мною? Чи можуть акули плавати задки? Звідки я знаю? Ну, напевно, ні. Я просто промахнулася. Мразота. Блядство. Жінко. Да не можуть. Я не розумію, вона на мене нападає, тому що я забагато зробила помилок, чи тому що я, в принципі, неправильно відповіла. Добре, тепер спробуй іншу відповідь. Ну, я ж майже попала. Клятий бублик. <laughs> У вас зі стільцем щось не так. Серйозно, акули вміють так плавати?
Там позаду тебе щось є. Чи читають нас книги, коли ми не дивимось? Я не думаю. Трясця. Вочевидь, це неправильна відповідь. Знаєте, як я здогадалася? Я померла. Напевно, ось це правильна відповідь. Ну, я зрозуміла, треба звертати увагу на оточення. Я сьогодні вбив твого пса. Напевно, позаду і є мій собака. Оце в тебе пістолет, звісно. Чи мені сподобалося? Кожна секунда. Надзвичайно. Ми з вами зараз просто побачили рожевого слона. Нічого надзвичайного, звичайна школа. Хто б виграв бій? Ви? Міс Крейда. Я не оптиміст. Ах ти! От хіба можна бути такою мразотою? Well done. Який жах. А? Чому я в якомусь гаражі? Пішов до біса. Добре, пішла я до біса. Добре, добре, я... Це якась собака? Ну, я ж попала, ну майже, ну.
Хто тримає цей район?
Це не пес Патрон. Це не пес Патрон. Це знову якісь аніматроніки почалися. О-оу. Я просто хочу вижити, ну будь ласочка. О, так. Відійди, будь ласка. А?
Він позаду мене? Він позаду мене?
Хто тримає цей район?
І що робити в такому випадку? Та блять. Ну, будь ласка, ну ні. Ого, так. Ага. <laughs> Ні. Ну, будь ласочка. <laughs> Це так нечесно. Курва. <laughs> Года нехай славиться баги всіх інді-ігор. Амінь. А це нечесно було. Хі-хі-хі. О, здається, я навчилася. Блять, я не навчилася. А скільки мені так взагалі кидати? Добре. Поки що все добре йде. Ні, все погано. О! Та невже? Та невже? Та невже? О, так. З першого разу. Так. Настав час екзамену. <gasps> Я не хочу. Який екзамен? Що це зараз було? Хто це був? Ой-ой. Хто ти взагалі такий? Ви завжди можете тримати Q, щоб повернутися? Я повернулася. Що сталося? Там ж нічого не було. Мене злякало абсолютно нічого? Добре. Ну, поки без проблем. Позаду все ще нікого. Але ж які красиві шпалери. Ні. Ні. Що це зараз було? Чому я... Трясця. Поверніть камеру.
Що це за звук? Що це за... Мені це не подобається. Дякую за камеру. Ой-ой, ой-ой. Привіт, ведмедику. Ня! Ні, ні, будь ласка, я не хочу А, там якась дитина. Я навіть скример не встигла побачити. Так, добре. Давай. Ні, не туди. Ой-ой. Є. Так, так, так. Ведмедику, привіт. Ні. Так. Ура! Я прийшла. О, як добре, це був лише сон. Яка в мене страшна кімната. Собака! Тут якась платівка з псом-патроном. Привіт, собака! Це був сон? Сон? Ви втекли, і ваш собака все ще живий. <gasps> От мразь!